Максимально завжди питаюсь бути людиною, щоб для всіх це було зручно, щоб ніхто нічого не очікував. Ну да, ви праві, все-таки краще, наверное, брати відеофіксацію. Не завжди по відеофіксації можна побачити якісь там потертості і так далі. Взагалі, електротехніка <laughs> поверненню не підлягає, як мені казали. Ну, я завжди йду до того, що треба оставатися людиною. Тобто, якщо є якась проблема, там вопрос не підійшов, ну я ж тільки за, щоб то все якось по-людяному. Навіть в цій ситуації можна було вийти по-іншому. Сразу скинуть мені, показати, що є така проблема. Не то, що проблема, ну що так вийшло. Я не знаю, може, там і за пів ціни договорились, а може, взагалі б на це очі закрив, тому що це в мене людина не перший раз замовляла лампочки. Ну, вже як сталося, так і сталося. Мене вже трошки попустило. <laughs> Я людині розказав, показав. Він мене спитав, що ми будемо робити. Кажу, ну нічого будемо робити. Він каже, давай мені назад ті лампочки. Я кажу, уже все, я ту лампочку викинув. Ну, коротше. Так та й так. Буде мені уроком. Опять же, в мене скільки вже таких уроків було. <laughs> Ну я не каюсь, не каюсь. Ну нічого страшного. Не саме страшне, що може бути в житті. Якщо комусь треба підібрати якісне світло, внизу є мій номер телефону.